Помічати красу душі, а не тіла. В Івано-Франківському ляльковому театрі відбувся допрем'єрний показ музичної казки «Маляр і принцеса».
Тату, таточку, світ працює так невже? У покоях.
Вистава створена за мотивами фольклору Гуцульщини. Режисером казки є заслужений артист України Леонід Попов. Він розповідає, вона про митця, який не вирізняється вродою, утім має чисте серце.
Це герой, який некрасивий, що він має обличчя некрасиве, але душею повинен бути, людина повинна бути красива. І від, цей наш герой проходив шлях від, можна сказати, свого нового відродження. А це відродження є краси, шлях, який він проходить, це, це боротьба, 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 як і в житті. І тому все, що відбувається з нами, не дивіться на обличчя, а дивіться в душу, розумієте? І про це наша вистава.
Акторка Марина Панас у виставі виконує роль принцеси. Розповідає, вона допомагає головному герою маляру зрозуміти, що у цьому житті є важливим.
Набагато більш важливо є доброта, турбота, відчайдушність, можливість допомогти в будь-який момент.
Ця п'єса стала дебютною для художника-постановника Дмитра Редьки. Ділиться, у ній використав чимало національних і гуцульських мотивів.
Перш за все, я відштовхувався, напевно, від гуцульського орнаменту, гуцульської, гуцульського розпису національного. І саме ці візерунки, саме ця культура надихнула на певні, в, на, на певні символи в декораціях. Так.
Вистава для сімейного перегляду для дітей від п'яти років. Прем'єра відбудеться двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».